Ми будемо починати чергове засідання Європейського клубу. Сьогоднішня наша тема – це Європейська стратегія для України, європейська політика сусідства.
Як відомо, 22 листопада цього року в Брюсселі пройшов саміт Україна-ЄС, на якому обговорювалось питання запровадження безвізового режиму для короткострокових поїздок українців в країни Європейського Союзу, а також створення зони вільної торгівлі між ЄС і Україною. Голова Європейської комісії Жозе Мануель Баррозу зазначив на прес-конференції, що переговори по цим пунктам можуть бути завершені до літа 2011 року. Хоча ніяких крайніх термінів не встановлено і питання встановлення політичних пріоритетів знаходиться в руках Києва. Але я б хотів сфокусувати увагу на деталях щодо створення зони вільної торгівлі. Допоки Україна буде країною торгівлі і споживання, створення подібної зони не в її інтересах, оскільки середній клас в Україні знаходиться в умовах виживання, то в момент зняття торгівельного бар'єру він буде знищений більш якісною і доступнішою продукцією з Заходу. Причому я вважаю, що зняття торгівельного бар'єру навіть не в інтересах політиків, адже якщо половина українського політичного бомонду сьогодні фінансується з Заходу, а інша пополам частина від олігархів, а частина зі Сходу, то завтра вже більше половини політиків зможуть напряму підбиратися Заходом. Перед цим будучи значно скороченими в чисельності. Єдиний, хто може від цього виграти – олігархія. Хоча перед цим їй потрібно домовитись із західними олігархами, що при подальшій інтеграції України із Європою їх не буде фінансово знищено з утилітарних. Тепер щодо безвізового режиму. Для його запровадження потрібне введення електронних паспортів з біометричними даними, що є прямою загрозою для громадян України. Що таке біометричний паспорт взагалі? Біометричний закордонний паспорт відрізняється від звичайного тим, що в нього вбудований спеціальний чіп, який містить двомірну фотографію його власника, а також його дані: прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, номер паспорта, дату його видачі і закінчення терміну його дії. Та окрім вище сказаного, біометричний паспорт містить інформацію про відбитки пальців, райдужну оболонку ока, а також інколи інформацію про ДНК власника. Та і це ще не всі добрі новини. Чіп є мікропроцесором, який можна відслідкувати за допомогою супутникових технологій і не тільки, в будь-якій точці земної кулі. Добре, що хоч цей чіп не вживлюють під шкіру, хоча, враховуючи нестримне бажання контролю певними суб'єктами, гадаю, така перспектива не за горами. І вважаю своїм громадським обов'язком донести до кожного свідомого громадянина України, щоб він був готовий сказати своє «ні», коли його захочуть перетворити на підконтрольних лабораторних мишей з подачі української влади, до речі.
Нагадаю, що рішення про введення паспортів з біометричними даними в США і Європі було прийнято через так звану небезпеку терористичних атак. Не буду загострювати свою увагу на самому факті небезпеки терористичних атак. Кожен має право на свою думку з цього приводу, як і на події щодо 11 вересня 2001 року. Але з таким підходом фактично кожна людина стає підозрюваною особою, що порушує конституційні права не тільки громадян України, але і конституційні права громадян європейських країн. Але спробуйте витребувати інформацію про відбитки пальців чи райдужну оболонку ока через український суд. Подібне можливо лише через рішення суду за умови достатньо серйозних для цього причин. А згідно можливої майбутньої угоди, біометричні дані збираються не тільки незаконно витребувати з громадян, а й передати їх іншим країнам.
Добрий день, шановні колеги. Я хотів би повідомити вас про наступне. На звернення громадян України щодо такої ініціативи Український клуб отримав низку звернень небайдужих громадян України, які рекомендують і ініціюють назвати міжнародний аеропорт Бориспіль іменем великого киянина, всесвітньо відомого авіаконструктора Ігора Івановича Сікорського. У зв'язку з цим Український клуб звернувся до Українського транспортного союзу, і зараз опрацьовуються документи для подання, для того, щоб ця ініціатива стала дійсністю в контексті проведення Євро-2012, щоб міжнародний аеропорт Бориспіль називався іменем Ігора Сікорського.